Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Грози та помірна спека. У найближчі два-три дні у більшості південних та східних областей, а також на правобережжі, синоптики прогнозують дощі з грозами. У середу без опадів і лише у північному та центральному регіонах удень короткочасний дощ, місцями гроза. Вночі на більшій частині України дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять один двадцять сім градусів тепла, у західних областях плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, на сході до тридцяти. Наприкінці тижня температура може трохи підвищитись. Щодо інформації про повернення спеки до сорока градусів у середині серпня, синоптики Укргідрометцентру називають такий прогноз передчасним і закликають довіряти лише офіційним перевіреним даним.
Певне підвищення, як я вже зазначила, наприкінці тижня, тобто на вихідних, навіть вже ближче в неділю, там буде починати впливати поле підвищеного тиску, більш таке стаціонарне у поєднанні з теплою повітряною масою. І ось саме на кінець тижня, початок наступного тижня вже є тенденція саме до підвищення і вже до більш високих значень температури.